Всім привіт! З вами Іван Ненажера, і сьогодні ми будемо знімати все кисле з магазину NOVUS. І у нас небагато вибору, чотири продукти, і на фоні у нас не їжко. Ем, так, перше, я думаю, почну з. М, Зараз почну з цукерок Шипучка. Я взяв дві, два смаки. І перше спробуємо <clears throat> шипучку. М. М, м. М. Зараз вона <clears throat> солодка, але в моментах, коли ти. е, У моментах, в деяких моментах є маленька кислота, там, мабуть, якийсь шипучий порошок. М, І він не дуже кислий. Поставлю за смак ці шипучки, ці цукерки. М, Кислота один, смак шість. М. А тепер пробуємо інший смак зараз. Ем, Він у мене в таких маленьких дребізгах. І ми його спробуємо. Я хочу саме цей порошок спробувати. Мені цікаво, який він на смак. М. Ой, фу, бяка. Фу, ні. Оцей порошок, він дуже бридкий. Ну, його треба їсти тільки з цукеркою, тому що м, він піниться у тебе в роті, а ця піна потім тобі в роті дає такий смак дуже м, цікавий, але дуже несмачний. І я не рекомендую просто їсти порошок. Наступне у нас буде ось така цукерка Акіт Треш. Якийсь, ем, якийсь ядерний, с- ядерне сміття. Ну, на рахунок сміття, я думаю, згоден. А от на рахунок ядерного я щось побоююсь. Надіюсь, зі мною не станеться щось з Хіросімою. Тож, ой, мене не видно. М.
М. Ні, це зовсім не кисло. Для мене така маленька кислинка ем, є, але ну, я її не відч... майже не відчуваю. Вона не то, що кисла, вона більш м- м, ну, якось кисло, як сказати, ну, кисло якось ядрено і портить цей смак солодкості цукерки. М. Мені захотілося попити, так що спробуємо спрайт. Якщо ви скажете, що спрайт — це газований напій і він солодкий, я з вами погоджуюсь. Але тут написано лемон лайм. А лимон і лайм — це одні із кислих продуктів. І воно має бути кисле, але воно, воно не кисле, воно дуже газоване, дуже солодке, м, ну, не смачне. Ну, прям зовсім не смачне. Я думаю, якщо спрайт його просто так вживати, ну, думаю, це, як на мене, тупість. М, Його можна додати в якісь безалкогольні або алкогольні коктейлі. Більше в мене ідей немає, як його можна використовувати. Реально якийсь просто солодкий спирт. І ос- останні два продукти будуть страшні. Не страшні, а ну, кислі. Я м, думаю, що якщо я зараз говорю, що спрайт просто так споживати — це дурість, то я зараз так і зроблю. І буду виходити дурним. Ай! І кислота лимону мені попала на руку. Там, де в мене рана. Тепер буду кайфувати. І мастер-шефа я вам трохи зроблю. М, Ну, я не буду весь лимон пробувати. Я м, не хочу, щоб мої скуфові, скуфові, да, смакові рецепти позбулися мене. Так що я спробую ось таку дольку. Невелика, але, думаю, буде кисла. М.
А, де? М, м, Воно зовсім трохи кисле, м, поки буду розповідати, ще нарізу, е, наріжу. М, Воно зовсім трохи кисле, воно не настільки кисле, там може якісь є, ну, любителі, яким для когось воно солодке. А для когось воно ну прям кисле. Для мене воно не то, щоб солодке супер, не то, щоб супер кисле. Воно для мене м- таке нейтральне, але потім оце не люблю скрипіння на зубах вообще. Ну, прям не подобається. Не можу я нарізати цей лайм. Буду отаку дольку пробувати. Трохи більше. Я думаю, це зря. Ось така долька лайму. Лайм. З NOVUS. М. М, З NOVUS і м, вона, я думаю, буде кисле, але не кисліше, ніж е, лимон. Ну, зараз перевіримо. Ну, бля. М. Фу, не, це не смачно. Це зовсім не смачно. М. Тому що ну, гірке. Воно не кисле, воно гір- гірко с- кисле. Кислість майже не відчувається. Ця гіркість просто б'є по твоїм скуфовим, да, смаковим рецепторам. Ну, зовсім не подобається мені. Я навіть зап'ю спрайтом. Да, я дурник. Ну і що? Не забувайте ніколи лайм спрайтом, якщо не хочете позбутися своїх скуф... смакових рецептів. Так що м, це реально погана ідея. Ну, просто так. От лайм і лимон це дуже гарно якихось коктейлів або рибою змащувати, або на сушу суші. М, А так просто споживати, ну, для якихось челенджів або для відео. А так м, не бачу сенсу. Я думаю, що вам було цікаво. Я початківець, який тільки починає знімати. Так що попрошу вас підтримати мою ідею, підписатися, поставити лайк і переслати друзям. Або написати якийсь коментар. Я буду дуже вдячний вам за це. М, Всім па-па! З вами був Іван Неїжко. І сьогодні ми спробували всі кислі продукти з магазину.